Тілець, Діва, Козеріг з 25 вересня <clears throat> по 1 жовтня, самі основні моменти, що на вас чекає. Лайки, коментарі, буду вдячна. Як завжди, в кінці для кожного знака окремо буде карта тижня. Вона <clears throat> дозволяє зрозуміти, до кого що більше відноситься. Да? Так, Тілець, Діва, Козерог. У вас тут прям старші аркани, що хочеться мені сказати. І таке враження, що хтось когось дуже образить на цьому тижні. Хтось може піти з роботи, на якій дуже довго працював, і там прям гарні наработки, але при цьому може піти, знаєте, як шукати щось кращого. Вот, да? От, хоча залишає непогане місце, але тим не менше, от по цій карті нові путі для себе. Да? Це також може бути і у відносинах розставатися і зрозуміти просто в якийсь момент, що людина, з якою поруч, це не ваша людина, да? І йти шукати нову людину. Так, слухайте, тут якісь можуть бути поїздки, дом, сім'я, все стабільно, все непогано. І так, дивіться, на початку тижня якісь непогані новини можуть бути, також може бути переписки такого, знаєте, любовного, скажімо так, характеру. Ну, також я хочу вам чесно сказати, якась у мене тут історія аля проходить трикутничків. Знаєте, от та в мене карта часто показує переписки з третьою особою, да, коли двоє в парі, а з третьою ми переписуємось. От таку історію мені ця карта зазвичай показує. Щодо, ну і також хочеться сказати, да, я вам зараз скажу цю історію, а потім будемо розбиратись. От знаєте, де там законний шлюб, от хтось може все ж таки вийти з цього законного шлюбу і через цей трикутничок, да, хтось може дізнатися по правосуддю про третю людину, да, прийняти для себе нелегке рішення. По двом картам я можу сказати, що це нелегке рішення для цієї людини, яка буде йти з відносин, але тим не менше це буде зважене рішення. Да. <clears throat> Причому це скоріше буде Мабуть, стосуватися того, хто от, переписки веде, тому що він зрозуміє або вона зрозуміє, що хотів посидіти або хотіла посидіти на двох стульчиках, а виявилося, що залишилась або залишився без єдиного стульчика. Да? Така історія. І це може бути чи просочиться через соцмережі якось дізнатися, або хтось напише, ну якась отак от про це можна дізнатися. І тепер дивимось просто іншу ситуацію щодо роботи. Я вже сказала, да? Тобто робота, можливо, на якій ви вже дуже давно працювали, віддавали всю себе, але, можливо, не від, ну, знаєте, як не получали те, чого, як ви вважали за повинні отримувати. Да? Ну, тобто, карта каже, що посієш, то й пожнеш. А коли ми йдемо від цього, то ми розуміємо, що, ну, нас недооцінили, да, в якийсь момент. Можливо, і вже ізначально у вас там буде якісь домовленості щодо нового міста і так далі, місця роботи. Але зваживши всі за і проти, ви можете в якийсь момент зрозуміти, що ви поспіхом зробили це рішення щодо звільнення, щодо уходу і так далі. Тому хто на цьому тижні буде приймати рішення щодо того, щоб піти від когось, від чогось, звідкись, неважливо, да? Ви повинні дуже добре все зважити, тому що ви це зробите, а потім будете тільки думати, чи правильно ви зробили, чи ні. І в конечному ітогі я вам хочу сказати, що ви зрозумієте, що трошки неправильно ви поступили, що ви втратили більше, ніж отримали. Тому це як порада для вас буде. На початку тижня думайте, з ким ви переписуєтесь, чи потрібна вам ця третя людина у ваших стосунках, чи потрібно вам піти звідти, де ви зараз знаходитесь, і обдумати, чи дійсно вам так погано, щоб треба було звідти йти. От мені хочеться такі, знаєте, вам поради дати на цьому тижні. <clears throat> Також, дивіться, в дім приходять якісь новини. Через інтернет, можливо, якісь новини до вас прийдуть в дім щодо вашої сім'ї, щодо вашого благополуччя і вашої, знаєте, родини, саме родини. Тому будьте уважні. От, це все, що хотіла сказати. А тепер для кожного знаку окремо карти дивимось. Тілець, Діва і Козеріг. З 25 вересня по 1, ой-ой-ой, жовтня. Що кого чекає, да? Так, Тілець, <clears throat> Діва, Козеріг. Так, дивіться. У тільців якісь можуть бути переміни, переїзди, все, що стосується сімейних справ. Та? Або якісь дуже непогані новини.
Діва. Діва, все, що стосується вашої сім'ї, статусу, да, сімейності, тобто одружений, одружена і так далі. Да? Можливо, хтось, от ця історія саме про вас, да, коли хочеться сходити з кимось попереписуватись, дивіться, щоб ця історія не стосувалась саме вас. Також це може стосуватися саме роботи, да? Десь там от мене недооцінили, не показали мій статус. Да? От я заслуговую на більше, я заслуговую, щоб бути там керівником, наприклад, відділу, а не там старшим менеджером. Чи, ну, я образно, да, наприклад, кажу. І оця історія може зіграти з вами злий жарт, тому будьте уважні. Також це може показувати про те, що на цьому тижні будуть питання от навколо вашого статусу, будь-якого, ще раз кажу, або це сімейний, або це робоча історія. І Козеріг. Козеріг, режим ждуна. Щось очікуємо, когось чекаємо, можливо, якісь рішення, якогось результату, можливо. Також це може бути <clears throat> карта військового. Да? Хтось, можливо, піде там по повістки, да? Когось визвуть по мобілізації і так далі. Також це може бути така історія. Може бути очікування друзів, може, друзі до вас з'являться на цьому тижні, яких ви давно хотіли бачити і чекали. І також по саду хочеться сказати, що, знаєте, навколо вас будуть якісь дуже багато подій відбуватися, і людей в вашому житті на цьому тижні точно стане більше, або якоїсь комунікації з іншими людьми. Такий тиждень для вас. На все добре, па-па.